Як дивно, як чудово влаштував Бог світ, як він все створив, настільки от все взаємопов'язано, там рослини, тварини, люди, от все навколишнє середовище, там оці всякі процеси, фотосинтези, всі закони фізики працюють. І ну, все функціонує за законами і правилами, і Бог все створив таким взаємопов'язаним. А Бог створив це словом, Слово Боже, інформація. Тобто от навколо це все інформація, і яка сопровождається завжди зчитуючим устройством. Це якраз оці всі, все, що нас оточує, і все функціонує за Словом Божим, за інформацією. І от тільки така поломка є у людини, що Бог створив нас, ми десь відступили від Слова Божого і отримали прокляття, отримали гріх і багато-багато негативних наслідків. І для того, щоб по-справжньому працювати, функціонувати так, як Бог нас задумав, треба бути якраз також цим правильним зчитуючим устройством для інформації, для Слова Божого. Тобто треба пізнавати це Слово Боже і виконувати його для того, щоб мати благословенне життя, таке, який, яким його задумав Творець.